Щороку школярі стикаються з булінгом, знущанням з боку однолітків. Цькувати можуть за зовнішність, колір шкіри, незвичну зачіску, ластовиння, окуляри, занадто високий або низький зріст, вагу. Булити також можуть за успіхи в навчанні або сором'язливість, через заїкання чи особливості характеру. Та часто у булінгу немає причин. Кривдники знаходять першу ліпшу жертву і просто прагнуть конфлікту. Якщо ти став жертвою булінгу, не панікуй, не намагайся вирішити проблему самотужки, не замикайся в собі.
Не бійся просити про допомогу. Якщо тебе ображають, не тримай це в секреті. Розкажи тим, кому довіряєш – друзям, батькам чи іншим рідним, вчительці або психологу.
Не виправдовуй кривдників і не звинувачуй себе. Ніхто не має права тебе ображати. У будь-якій конфліктній ситуації звертайся по допомогу до адміністрації школи, вчителів, старших учнів. Поговори зі шкільним психологом, щоб повернути впевненість у власних силах і зрозуміти, що робити далі.
Вже зрозуміло, що варто робити, якщо ти став жертвою булінгу. Але є інші ролі, у яких можна випадково опинитися.
Учасниками булінгу є не лише булер, тобто той, хто знущається, і жертва, тобто той, хто потерпає від знущань. Завжди є спостерігачі та група підтримки булера. Спостерігачі – це ті, хто є свідками цькування, але через свій страх перед булером лише мовчки спостерігають за тим, що відбувається. Вони бояться опинитися на місці жертви, мають відчуття власного безсилля та почуття провини. Якщо ти нічого не робиш, коли інших ображають, не думай, що ти в безпеці. Якщо проблему булінгу не вирішити, ти можеш стати наступною жертвою, незалежно від того, як ти себе поводиш і з ким дружиш. Якщо ти став свідком булінгу, не вдавай, що нічого не відбувається. Розкажи про знущання тим, кому довіряєш, тобто батькам, вчителю, психологу. І ти, і той, кого цькують, боїтесь попросити про допомогу. Через це булінг триває. Звісно, якби усі спостерігачі ставали на бік жертви і захищали того, кого кривдять, булер би був безсилим. Не обов'язково ставати героєм, щоб когось захистити. Якщо проблему не замовчувати, вона перестає бути такою гострою і з часом буде вирішена. Почни про це говорити.
Ще одними дійовими особами булінгу є група підтримки булера. Тобто ті, хто вслід за булером глузують, це прислужники, які коряться наказам агресора. А також це пасивні булери, які підтримують цькувальників. Насправді ж, вони теж бояться опинитися на місці жертви, тому і підтримують булера. Якщо ти опинився у цій ролі, тобі пропонують приєднатися до знущань з когось, скажи тверде «ні». У тебе завжди є вибір. Тільки боягуз б'є слабшого. Це не круто, не смішно і не весело. Ти робиш іншій людині боляче. Це може призвести до непоправних наслідків у її житті, які залишаться на твоїй совісті.
Не бійся просити про допомогу. Ображати інших – це ганебно. Пам'ятай, з булінгом не впоратися самотужки. Він боїться розголосу.
Усі ми розуміємо булінг по-різному. Маємо різний досвід таких ситуацій.
Е, Булінг – це коли е, людину ображають без причини, е, чи коли людина одне сказала щось не так, а її по-іншому зрозуміли, і через те суперечка почалася. Або е, коли її ображають просто, якщо вона від інших чомусь відрізняється. Ну і коли тебе ображають, то потрібно попросити по допомогу дорослих, батьків чи друзів, щоб вони допомогли вирішити цю суперечку словами. Ну, без кулаків.
Це коли хтось з кимось конфліктує, просто б'ється або ще хтось там обзиває друг друга. Ну, ніби як не дружать, не дружать і просто ніби хочуть битись і отак. Ну, це погано. Треба, щоб всі дружили між собою і не, та й не було конфліктів.
На мою думку, булінг – це коли ем, тебе хтось не поважає. Наприклад, тебе двоє на себе насміхаються, е, кажуть, обзивають тебе, не діляться, е, деколи навіть б'ють. І я думаю, що булінг – це дуже-дуже погано.
Булінг – це така річ, яку я ніколи в житті ще не робила і не планую робити іншим.
Це така річ, про яку знають більшість людей, але вони потім самі чинять це зло іншим. Не чиніть булінгу іншим!
Боротися з ним маємо спільно. Щороку, готуючи дитину до школи, батьки забезпечують її усім необхідним. Купують гарну форму, ранець, зошити, вважаючи це підготовкою до школи.
Та яким є рівень готовності, якщо ніхто не перейнявся питанням поінформованості дитини щодо власної безпеки, захисту в ситуаціях, де можуть ображати, цькувати, шантажувати або бити, бути жорстокими до неї інші? Початок навчання може перетворитися на ще один рік систематичного булінгу, про що батьки навіть не здогадуються. Тема булінгу, на жаль, піднімається лише після настання гучних випадків жорстокого побиття, приниження, цькування із записом того, що відбувається на відео, що ми бачимо з новин. Але від булінгу не застрахована жодна дитина, і його варто попереджати, говорити з дітьми, інформувати про те, що робити і до кого можна звернутися по допомогу.
У мене прям б'є- б'ється щось, знає, із, із мозку щось так. Скажи це слово, скажи це слово.